Доброго дня. дванадцяте серпня. Це ось наше основне поле з середньопізньою сойкою. Соя також виглядає доволі непогано. Доволі непогано. Якась бобик. Якась зараза влізла, видно. Соя гарна. Поки що, якщо ні гусениця ніяка, ні кліщ її не з'їсть, то буде все добре. У нас пройшов дощик. Ну, тут бачимо близько п'ятдесяти стрючків. Ось так виглядає на дванадцяте серпня. А ось ми знайшли цього паразита малого. Який сидить і гризе. Все, нема паразита. Нема паразита. Соя сіялась без міндобрива. В тому році давали по п'ятдесят кілограмів при посіві, але в тому році в нас, та й не тільки в нас, напевно, по всій Україні, аномальна жара, яка прикокошила сою. В тому році ми зібрали один і дев'ять з гектара. Але, дасть Бог, в цьому році відіграємося. Соя виглядає на даний момент чудово. Бачимо, що трошечки кусочок десять на десять от спереду таке, як кліщ. Зараз ми до нього дойдемо. Соя з минулим роком радує глаз. Поки що вона зелена. Да, тут ми бачимо кліща. Кліщ атакує, кліщ не спить.
Це лайфхак для того, хто не знав. Вириваємо листочок підозрілої рослини, фоткаємо на камеру і дуже сильно збільшуємо. Дуже сильно збільшуємо, і ми побачимо там, або ж не побачимо, кліща. Я думаю, потрібно заїхати інсектицидом якимсь, жахнуть трошки цього кліща, підлякати. Хто знає, хто як бореться з цими кліщами. Ось тут гарно видно. Метр на метр. Щось тут її гризе. Все, всім гарного дня, бо і так затягнув вже на чотири хвилини. Гарних врожаїв і всього найкращого.